Одного разу було місто Advanced Сіті. І там була школа. Was... І там Гавайн Роблокс Кінг з друзями своїми. Привіт, Гавайан Роблокс Кінг. Привіт, друзі. Дякую. Добре, діти. Всі сідайте на Guys. Діти, скажіть привіт. Це новий учень для Руся Рокс. Привіт, Леруся Рокс. Привіт усім. Як радий вас бачити. Дякую. Добре. Скоро закінчиться урок. Коли закінчився урок? Ах, я вже вдома. Не зрозуміло, звідки цей звук йде? Гавайан Роблокс Кінг і Леруся Рокс. Магічні ленди. Magic lands. Звідки, звідки цей звук йде? From... Хто це? це такий? Хто ти такий? Я грю. Я інспектор з Америки. Фабрики. Пістолетів з міньйонами. Я тільки що взяв інспектора до себе в хату. Я напишу це. Роблок Скінка будинок. Оренда. Візьміть його будинок. Це мій будинок. І його можете взяти. Я піду зараз. Я тебе дожену зараз. Повернись зараз. же. Повернись. ні, він не думаєш добріх. Треба взяти портал. От ні. А -а -а. Добре, яка життя, я пішов вже додому. Ти Ліруся Рокс, я тебе знаю. О, привіт, Роблокс. Я рада бачити тебе. Треба сказати когось. Добре. Я кролик бути Hello, yeah. Hello Kitty. Nice to see you. Who are you? Я Roblox King. Я Лируся Рокс. Інспектор прислав нас сюди через портал. Ви можете залишитися і прогуляти в нашому ленді. Я зараз. Дякую. Треба Не зрозуміло, скільки тут поні? Я даже не знав, що тут поні. Яке тут місто? Вибачте. А тут є якийсь портал? Це портал у пещері. But be Там монстр! Він може вбити вас. I mean, like Це okay. звук Thanks. страшно. Дякую. Ось печера. We right to the cave. Це монстр, який нам розповідала she... Поні. О, ні, я наступив на, на, на листочок, що робити. А, я тебе б'ю. Не, не треба, будь ласка. Я не хочу, я вас б'ю. Ну, тримай це. Тримай це. Поганий монстр. Пішли туди. Бувай магічний ленд. Я вже вдома. Я теж вдома. Ми вже добралися додому. Коли я пішов у школу. Ви знаєте, там інспектор який нас прислав land. у магічний ленд. Там були поні і монстр. Це добре. A... Там пам'ятаю, що там from Hello Kitty. кролик oh, з Hello Kitty. Це правда. Кінець.